Дорога матусю, вітаю тебе з цим прекрасним днем. Бажаю тобі цвісти і бути коханою, і всього всього найкращого.
Дякую, мам, що ти в нас є, що ти нас радуєш кожнісіньким днем, що ти піклувалася про нас і досі піклуєшся. В цей день я хочу побажати тобі любові, сміху великого, щоб з кожним днем ти ставала з усмішкою на лиці.
Так, в цей прекрасний день я дуже хочу подякувати мамі своїй безпосередньо і взагалі всім-всім мамам за те, що ви є, і побажати вам всього найкращого. Саме найбільше це міцного здоров'я і всього-всього найкращого, щоб ваші діти завжди були слухняні і всього вам найкращого.
Мамо, я тебе люблю.
Мамо, я тебе вітаю з Днем матері. Я дуже тебе люблю і бажаю, щоб в тебе все було добре. І, ну, все тобі найкраще.
Мамо, ми тебе любимо!
Я хочу вас привітати, дорогі матері, за це чудове свято. Я хочу вам побажати самого кращого, щоб діти вас радували в першу чергу, щоб ви були світилися, щоб ви були світлом для своїх дітей, щоб вони вас поважали, тому що ми вас всіх дуже-дуже дуже сильно любимо.
Мам, я тебе вітаю з цим прекрасним твоїм днем, Днем матері. Я тобі дякую за всю опіку, любов і підтримку, яку ти мені даєш. Ти найкраща мама, я тебе дуже сильно люблю.
До Дня матері хочу сказати, що я виріс з мамою і з бабцею, батька не мав. Моя мама сама ліпша мама в світі. Я передаю їй привіт, Кучевар Наталія Євгенівна. Здоров'я, щастя і всім поваги до своїх батьків. Всього найкращого, всіх мам вітаю з Днем матері.
Мамо, вітаю тебе з Днем матері. Пам'ятай, що в тебе є діти, які завжди тебе люблять і не дадуть тебе в обіду. Пам'ятай, що ми завжди є, були і будемо.
Мамо, вітаю тебе з Днем матері. Знаєте, коли вся країна святкує якесь дурне 8 березня, мені завжди було соромно, чому День матері так не ціниться у нас і чому на це свято я не бачу ні квітів, ні тих тої купи подарунків, яку носять, з якими носять якісь чоловіки в цей день. Тому я зичу нашій всій країні, щоб ми нарешті забули про довбане свято 8 березня радянське, а нарешті почали святкувати зі всім світом День матері. Тому я тебе вітаю і хочу тобі сказати, що все, що є в моєму житті, це ти. І все, що ти робила для мене, завжди я буду пам'ятати і буду пам'ятати твої руки. Так я пам'ятаю руки бабці, і так я пам'ятаю руки твої. Все найкраще.
Хочу передати найкращі побажання своїй матері з нагоди Дня матері, побажати їй міцного здоров'я, безмежного щастя, успіхів їй в усьому, у всіх починаннях, реалізації всіх планів. Я дуже щасливий, що в мене така мати, я нею гордий і бажаю, щоб всі матері України були здорові, щасливі і усміхнені.
Мам, я тебе люблю.
Мамо, вітаю тебе з Днем матері, всього тобі найкращого, багатьох літ життя, дякую за життя.
Люба матуся, дякую тобі за те, що в мене є. Я тебе дуже сильно люблю. Всіх свят.
Мам, я тебе дуже люблю. Дякую тобі за все.
Вітаю свою маму з Днем матері. Бажаю всього найкращого, дякую за всі роки, які вона проводила зі мною, за її виховання, за все найкраще, за її доглядом. І все вона, що для мене робила, її недоспані ночі, її, ну, почуття, переживання за неї. Бажаю їй всього найкращого. І ще раз її вітаю з Днем матері.
Дорога мамуся, вітаю тебе з Днем матері, бажаю тобі всього кохання. Дякую тобі за все, що ти робиш для мене. За можливість, і ти мене виховала такою, який я є.
Вітаю з Днем матері. Дякую за всі моральну підтримку у всіх починаннях, за розуміння і за терпіння.
З Днем матері, мамо, дякую тобі за те, що вона в мене є.
Мам, вітаю тебе з Днем матері. Дякую тобі за все, що ти для мене робиш. Ти найкраща.
Мамо, вітаю тебе з Днем матері. Дякую тобі, що завжди була зі мною, підтримувала мене. Ну, вітаю.
Я просто хочу сказати зараз кожному, що він повинен цінувати і любити свою маму. Тому що лише тоді, коли ми самі стаємо батьками, ми розуміємо, наскільки безмежною і неймовірною любов є нашої мами. Я вітаю всіх мам і свою. Бажаю всього-всього найкращого. Будьте наші сонечка, світіть собі і нам. Дякую.
Вітаємо з Днем матері!